Доброго дня, шановні друзі! І сьогодні знову з вами я, Сергій Коцадаєв, керівник самодіяльного кейтерінг-клубу «Alpfox» «Альпійський лис». Ми з вами знаходимося в селі Широкий Луг Тячівського району Закарпатської області. І сьогодні я хочу вам показати, а також всім, хто заходить на наш канал YouTube Alpfox Club, що таке в Закарпатті називається лавка. В Закарпатті лавкою називається мостик, який перекинутий через обидва береги річки для того, щоб можна бути попасти місцевим жителям або на покос, або на свою ділянку, або з одного кінця річки, де є дорога, на інший кінець. В більшості випадків це ділянки, на яких тільки стоять одинокі будинки або покоси, інші хазяйські земельні ділянки. Але лавка характерна тим, що вона в більшості випадків не має під собою опори. Ось ви бачите типову лавку. Може мати ось такі поручні з одної або з обидвох боків. Лавка може бути різної довжини. Вона або зроблена із підпоркою стовбура дерева, може бути на ланцюгах, або все рівно вона виконує свою основну функцію – це перейти з берега на берег. Ось що називають в Закарпатті лавкою, і я буду е, надзвичайно радий, якщо ви познайомилися, якщо не бачили з цим предметом, і коли будете у нас на Закарпатті, будь ласка, подивіться зблизька і сфотографуйтеся біля такого екзотичного міста. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!